У великому зеленому лісі, де дерева співали пісні вітру, а квіти радісно хитали голівками, жило маленьке зайченя на ім'я Пухнастик. Пухнастик був дуже допитливим зайцем. І хоча в нього була мама, яка завжди казала «Не виходь далеко, синку», він вважав, що світ навколо нього просто переповнений неймовірними пригодами. Одного прекрасного ранку, коли сонце лоскотало листя, Пухнастик вирішив перевірити, чи справді за межами його знайомого куточка є щось цікаве. «Ну я ж не можу все життя сидіти на одному місці», – подумав він, і, не сказавши мамі ані слова, помчав у ліс. Спочатку все йшло добре. Пухнастик стрибав через струмки, переганяв метеликів. «Я найшвидший зайчик у світі», – радісно кричав він. Але раптово обернувшись, зрозумів, що не знає, як повернутись додому. «Ой-ой», – вигукнув Пухнастик, злякавшись, – «а де ж моя мама?» Він почав стрибати в різні боки, але ліс здався йому таким величезним, а дерева такими високими, що він подумав, що, можливо, він в зовсім незнайомому лісі. Пухнастик зупинився, щоб перевести подих, і раптом побачив перед собою великих веселих ведмедів. Один з них, на ім'я Мишко, сидів на пеньку і їв малину. Він глянув на Пухнастика і засміявся. «Привіт, зайчику! Чому ти такий сумний?» «Я загубився», – зітхнув Пухнастик. «Я не знаю, де моя мама». «Не хвилюйся, маленький, я тобі допоможу, але спочатку давай поласуємо малинкою». Після того, як вони поїли малини, Мишко сказав: «А ну, розкажи, що ти пам'ятаєш про свій дім?» Пухнастик задумався. Я пам'ятаю, що там зелений пагорб, багато квітів. О, так, і велика сосна, під якою я ховаюся, коли граю з друзями в хованки». «Сосна, кажеш?» – підморгнув Мишко. «О, це вже щось. То давай шукати». Ведмеді зайченя вирушили в дорогу. Незабаром натрапили на ще одного друга. Веселе лисеня на ім'я Рудик грівся на сонечку. «А куди це ви так поспішаєте?» – запитав Рудик. «Ми шукаємо його маму», – відповів Мишко. «Я можу допомогти», – радісно вигукнув Рудик. «Я знаю всі стежки лісу. Давайте підемо до мудрої тітоньки сови і в неї спитаємо. Вона все знає».
Трійця знову вирушила в путь. Так вони дійшли до сови, яка сиділа на гілці і спостерігала за ними своїми великими очима. «А куди це ви поспішаєте?» – запитала вона. «Пухнастик загубився, і ми шукаємо його маму», – пояснив Мишко. «Хм, я бачила зайців у цій частині лісу», – задумливо сказала сова. «Але щоб знайти дорогу додому, вам потрібно відшукати найвище дерево в лісі. Тоді ви зможете побачити свій дім з висоти». «А як же ми дізнаємось і знайдемо те дерево?» – спитав Пухнастик. Сова кивнула. «Просто підніміться на найвищу гору лісу і погляньте навколо. Там живе старий мудрий дуб, який може вам допомогти». «Чудово!» – вигукнув Рудик. «Ми можемо піднятися всі разом». Друзі продовжили свій шлях і нарешті дісталися до вершини гори. Там стояв великий старий дуб, покритий мохом. «Привіт, маленькі мандрівники», – промовив дуб. «Чому ви тут?» Пухнастик розповів свою історію. Дуб уважно слухав, а потім сказав: «Погляньте на захід. Я бачу, що ваш дім недалеко. Вам потрібно тільки спуститися з гори і йти прямо». «Ура!» – закричали Пухнастик, Мишко і Рудик в один голос. Спустившись з гори, зайченя стрибало так швидко, як тільки могло. Його серце билося від радості, і він вже уявляв, як обійме свою маму. Але раптом він зупинився. «А як же ви, друзі, я ж не можу залишити вас». Мишко і Рудик усміхнулися. «Ми завжди будемо з тобою, Пухнастику. Ти можеш нас запрошувати в гості, а ми завжди будемо готові до нових пригод». Нарешті Пухнастик побачив знайомий пагорб, а біля нього свою маму, яка тривожно шукала його. «Пухнастику, де ти був?» – запитала мама, обіймаючи його. «Я так хвилювалася». «Я шукав пригоди, але знайшов нових друзів», – пояснив Пухнастик, показуючи Мишка та Рудика. «Ой, які ж ви молодці, що допомогли моєму зайченяті», – сказала мама, і очі її заблищали від щастя. Пухнастик зрозумів, що хоча він і любить пригоди, але найцінніше – це мати друзів і сім'ю, які завжди підтримують тебе. Пухнастик більше ніколи не виходив далеко від дому без дозволу мами і завжди пам'ятав, що справжня пригода – це не лише про те, куди ти йдеш, а й з ким ти мандруєш. Так закінчилася одна його пригода, але почалися нові. Тепер Пухнастик мав двох найкращих друзів, з якими завжди міг ділитися своїми мріями.